Далі у нас гість є Мілан Лєліч, політичний експерт. Будемо обговорювати і мінські домовленості, і взагалі важливі події політичні. Добрий день, пане Мілане.
Добрий день.
Ну, в першу чергу хочеться з'ясувати, от під час розмови про річницю Мінських угод, як можна взагалі ще й, якщо ви бачили от відео Пушиліна, так? Досить таки різнобій. Одні лідери так званих терористичних оцих ЛНР і ДНРів заявляють про те, що миру не буде, так? А тут Пушилін виходить з такою заявою. Що відбувається? Мінські угоди де працюють? В якій терористичній організації?
Ну, по-перше, взагалі до заяв різноманітних Пушиліних, Пургіних, іншої публіки, ну, їх апріорі не можна сприймати серйозно і робити на їх основі якісь там далекоглядні висновки, тому що ми бачили, скільки разів вже мінялася позиція.
Угу.
І, наприклад, сьогодні там якийсь умовний Захарченко заявляє про те, що вони підуть звільняти Київ від бендерівців і від хунти, а завтра якийсь там його колега, там Пургін чи якийсь Пушилін каже, що ні, ми будемо частиною України, все мирно, там відходимо, розходимось. Тому е, Мінські угоди працюють, зараз вже рік пройшов, вже там можна робити якісь висновки, працюють і загалом, як мені здається, вони виконують ту функцію, заради якої вони були підписані. Тобто потрошку той процес е, якогось мирного врегулювання і тиску на Росію, в першу чергу економічними заходами, потрошку цей план реалізується, звичайно, з дуже великими проблемами і складнощами. Очевидно, могла би та ж українська дипломатія працювати краще, безумовно, але якісь, принаймні, перші кроки до врегулювання ситуації, вони вже зроблені, мені здається.
Угу. Чимало експертів говорили про те, що насправді не стільки мінські домовленості працюють, скільки от у Росії вже закінчуються гроші на утримування тих проросійських, так би мовити, угрупувань, які є на сході України.
На ж... Mm.
Так чи це чи ні, що це насправді все-таки працює, значить, їхнє зменшення коштів, так, і те, що все-таки Кремль переключився на те, що відбувається у нас у парламенті, зокрема і ті трагічні події, які можемо згадати минулого тижня, понеділок, тридцять першого серпня, теж привертали дуже увагу, якраз тоді було найбільше затишшя.
Ну. Угу.
Чи варто це все поєднувати, чи ні, на вашу думку?
Ну, по-перше, За ти, безумовно, да, розкачка ситуації з середини почалася, і зараз от склалася така ситуація досить парадоксальна. Раніше відверта ставка робилася саме на проросійське населення, на те, що будуть утворювати, що люди десь там в Харкові чи там в Запоріжжі, в Одесі будуть створювати якісь свої теж фейкові народні республіки. То зараз е, насправді акцент на розхитуванні, і розхитувати ситуацію можуть не проросійські, а навпаки, саме проукраїнські громадяни, щирі патріоти. І тут не варто казати про те, що вони там є якимись агентами Кремля, чи не є агентами Кремля, чи політики головні, які представляють саме цю от ідеологію націоналістичну, що вони є агентами, не є. Це є конспірологія.
Угу.
Давайте, ну, якщо дивитися на факти, без додумувань, без вимислів, без пошуку якихось змов, то об'єктивно так зараз найбільш радикально налаштована частина українських патріотів, вона об'єктивно працює на інтереси Росії і на інтереси Москви. Я думаю, що не усвідомлюючи цього і щиро прагнучи навпаки прислужитися Україні і змінити ситуацію в Україні на краще, на жаль, своїми діями, от те, що ми бачили е, тиждень тому під Верховною Радою, вони, на жаль, об'єктивно працюють на Росію. Тобто в самій Росії ж, на жаль, гроші ще не закінчуються. Нам би хотілося в це вірити, але ну, занадто товсту подушку таку вони створили за час, поки ціни на енергоносії були високими, ціни на нафту, на газ. І вони за рахунок, вони зараз її проїдають, але ще не проїли.
Угу.
Тому
Ну, все-таки нові санкції, здавалося б, що от якраз почали нові санкції діяти.
напрямок, напрямок правильний.
А, ну що ж, повертаючись до Пушиліна, якщо ви пам'ятаєте, на вихідних цих фактично він скинув з посади так званого голови Народної ради Д Н Р Пургіна. Що там відбувається? Тобто оце відео можна якось пов'язати із такою ротацією, скажімо так, голів Д Н Р.
Я думаю, що це якась є внутрішня боротьба, і, можливо, навіть не стільки в самому Донецьку, а я думаю, що боротьба між різними угрупованнями в Кремлі. Бо Кремль, він теж не єдиний. Для нам, ми часто його сприймаємо як якусь єдність, і до певної міри так і є. Тобто загальний курс, безумовно, у них єдиний, цей курс визначається персонально Володимиром Путіним і ніким іншим. Але в рамках цього, звичайно, є певні течії, певні угруповання, якесь із них під, може підтримувати Пушиліна, якесь може підтримувати Пургіна, інших, там Захарченка, інші е- напрямки. Щодо змін, я думаю, що саме з цим пов'язана, з цією боротьбою пов'язана оцей так званий переворот у цій неіснуючій республіці в Д Н Р. І насправді оця от версія про те, що саме заяви про мир, і ця от заява про Пушиліна про відведення озброєння і так далі, що вона пов'язана з цим переворотом, так званим, таку якраз версію найбільш відстоюють радикальні так звані патріоти Новоросії. Вони нас у соціальних мережах дуже багато пишуть про те, що ага, у нас був такий справжній щирий Пургін, який виступав за війну з хунтою там до переможного кінця. І є ось такий от проходімець Пушилін, який його скинув, і зараз він помириться з укропами, і до нас знову прийдуть ці бандерівці. Вони якраз таку ідею прокидають. Я б не робив якихось далекосяжних висновків. Дуже добре, що кількість втрат наших військ на Сході, кількість обстрілів, що вона зменшується. Саме по собі це добре, те, що не гинуть українські солдати. Але вважати, що от тепер прийшов Пушилін і будуть виконуватися мінські угоди, будуть вони відводити озброєння, не варто. Це просто боротьба кланів, давайте будемо бачити. Пушилін – це теж не самостійна фігура. Хтось же його звідкись дістав, цього хлопця, колишнього МММщика, от, очевидно, кажуть, що пан Сурков з Кремля його там дістав, поставив.
Угу. Угу.
Потім, потім його скидали, потім він вернувся.
Зрозуміло.
Ну, тобто, не треба занадто да, ідеалізувати і занадто глибоко серйозні якісь висновки робити.
Ідеалізувати, так? Зрозуміло. Що скажете з приводу реформ в Україні? Яка у нас найбільш активна реформа, на вашу думку? Ну, ми знаємо, що з прокурорами трошечки не вийшло, да? Невідомо, як буде з суддівською реформою, що у нас з економікою, на вашу думку, відбувається. І поки що, ну, принаймні, люди оцінюють, що найкраща реформа з поліцією нам вдалася. На вашу думку, що у нас більше вдалося?
Абсолютно, вона, вона і найкраща об'єктивно, і вона найбільш помітна, тому що з поліцейськими стикаються всі, а, скажімо, якісь внутрішні реформування там суддівського корпусу, чи суддівських процедур, чи якісь реформи, що стосуються управління державними фінансами і так далі. Люди, навіть якщо вони відбуваються, то люди безпосередньо і одразу їх не відчувають. Тобто це якісь реформи на довгу перспективу. А реформи ті, які вже можна, прямо кажучи, от помацати руками, так, це справді поліція, і, в принципі, якихось таких інших надто помітних реформ не відбувається, от, принаймні я їх не бачу. Дуже добре, що запустилася ця податкова реформа. Я не є великим фахівцем у податках, але я цікавився думкою людей, які є фахівцями, справді є фінансовими, економічними експертами. Їхні думки поділилися загалом, як я можу судити приблизно, що вони говорять, добре, що вона почалася, реформа, тому що реформувати потрібно. Там є е, хороші моменти позитивні, але недостатньо. Тобто їх недостатньо цих моментів, можна було зробити більше, краще і швидше. Приблизно десь от такі узагальнені оцінки відбуваються. І е, мені насправді дуже хотілося, щоб е, взагалі в суспільному дискурсі якраз, щоб обговорення йшло, наприклад, податкової реформи, чи реформи е, суддівського корпусу, чи реформи управління державними фінансами, чи щодо підготовки бюджету, а не про те, хто кого сьогодні побив, в якому місці, яку міру запобіжного заходу комусь обрали чи не обрали, або хто там втік з-під варти чи з підписки про невиїзд. Якраз оці теми повинні бути в центрі уваги, тому що саме вони визначають життя людей, а не те, а не ця от картинка красива, коли хтось з політиків когось десь б'є, чи кричить, чи обливає водою там на ток-шоу, чи біля трибуни. На жаль, поки що ми говоримо, ми змушені говорити так саме про ці от поверхові теми, і людям вони цікаві.
Угу.
Хотілося, щоб було інакше.
Тобто е, слова Крістін Лагард, так, яка вчора у нас була і зустрічалася з президентом України, е, те, що Україна здивувала світ, досить таки оптимістично звучать, так, я так розумію?
Так, це, це була дуже, ну, несподівана заява, насправді, сама тональність.
Мало того, що Україна не тільки не Росія, а ще й не Польща, тобто тут взагалі має виникнути стільки крил а, в спинах наших можновладців, так?
Ну, звичайно, така е, високоповажна пані, як Крістін Лагард, на вітер би не кидала слів.
Угу.
Тобто, якщо вона про щось говорить, очевидно, певні підстави є. Можливо, вона таким чином хотіла е, або заохотити українську владу, або, можливо, допомогти нам, передавши якийсь там позитивний імпульс до інвесторів. Тому що, безумовно, всі інве... ну, слово е, представників ем ве еф, керівників ем ве еф, звичайно, це дуже великий індикатор взагалі для бізнесу про те, чи можна йти в Україну, чи варто з нами зв'язуватися, чи не варто. Можливо, в такому тоні це було зроблено.
Угу.
Я думаю, що, ну, підстави, безумовно, є. Наприклад, те, що Україна змогла все-таки домовитися з своїми зовнішніми кредиторами, принаймні з значною частиною цих кредиторів, це дуже хороший знак. Це справді є певна перемога української влади.
Угу.
Про те, чи якісь глибинні ось економічні зрушення, мені здається, вони якби тільки починаються. Та ж податкова реформа. Тому я думаю, що, ну, хоч, хотілося, звичайно, щоб ці слова Крісті пані Лагард, щоб вони на сто відсотків відповідали реальній ситуації.
Угу.
Я поки що не бачу, щоб у нас був аж такий прогрес, щоб ми могли там впереді планети всієї бути.
Ну і раз вже торкнулися Європи, зараз дуже там напружена ситуація через масовий наплив мігрантів, так? Ваш погляд як політичного експерта, якщо все-таки Європі нікуди вже буде дівати, скажімо так, цих мігрантів, так, у когось є певні свої ліміти, зокрема три мільйони євро Німеччина може максимум виділити, Британія там до десяти тисяч мігрантів може прийняти. Що буде, якщо далі таки радикально вони спинятимуть кількість і навалу цих мігрантів, куди ці люди можуть податися? Чи не виникне у них бажання піти в ті країни, де менше супротиву, зокрема Україною, чи може стати притулком для таких мігрантів, на вашу думку?
Мені здається, що все ж таки Мігранти, люди, які вимушені були покинути свою вітчизну через бойові дії чи через інші проблеми, вони все ж таки, скажімо так, правдами і неправдами будуть намагатися прорватися в Європу, тому що всі, всі хочуть Європу, всі хочуть у Францію, у Німеччину, адже довкола тієї ж Сирії є безліч мирних країн, там, де нічого не відбувається. Чомусь в ці мирні країни, ну, значно не такий потік біженців. Головна магістраль – це чітко на Європу через Балкани.
Угу.
Україна в цьому плані не є аж такою привабливою для цих осіб.
Угу.
І, звичайно, будемо, будемо дивитися, ніхто не може передбачити, що, як буде далі розвиватися той же сирійський, сирійська криза, ситуація в тому регіоні, якщо бойові дії активізуватимуться, якщо буде більше біженців, частина з них, безумовно, буде в Україні.
Зрозуміло. Угу.
Очевидно, ми якось муситимо дава, да, да, дати раду тим людям, але я не думаю, що це от в переліку наших проблем зараз буде якоюсь такою дуже великою на порядку денному.
Зрозуміло, так. Угу.
У нас значно інші, інші проблеми серйозніші, аніж мігранти.
Дуже велико. Дякую, що е, прийшли до нас. Мілан Лєліч, політичний експерт, е, спілкувався з нами на різні політичні теми.